Привіт! Ми зараз знаходимося на стенді компанії D A F на виставці у Гановері I A A дві тисячі двадцять чотири, де е, я вам хочу показати і розказати про новинки виробника з Нідерландів. Це компанія D A F, яка в цьому році святкує сімдесятип'ятиріччя з початку випуску вантажівок. Насправді D A F більше років, тобто е, Хуберт Ван Дорн, засновник цієї компанії, е, багато років займався іншим напрямком. Е, Кому цікаво, можете подивитись посилання на музей, там я подробно розповідаю, з чого починався D A F. Але е, на цій виставці в цьому році D A F завершив перехід на нове покоління вантажівок. New Generation тепер доступна повністю в всьому сегменті, починаючи з X D, X F, X D, X B, тобто повністю всі моделі D A F – це нове покоління, яке оновлювалось декілька років. І це економічні, потужні і комфортні вантажівки. Крім того, нагадаю, що двічі D A F становився вантажівкою року з цими моделями. Спочатку X D, X F, потім X D. Таким чином, у D A F зараз оптимальний модельний ряд, оптимальні машини, і е, зараз він продовжує їх вдосконалювати. От на цій виставці було повідомлено, що топ-паливна економічність у D A F покращилась на дев'ять відсотків, а на деяких моделях ще додатково плюс три відсотки. Досягалось це і за счет економічності двигуна, і за счет покращеної аеродинаміки кабін, і за рахунок більш, більш економічних шин. Тобто цілий комплекс дій привів до того, що дафи зараз, ну, доволі такі економічні і е, потужні автомобілі з оптимальною ціновою політикою і з оптимальними характеристиками. Але е, в Європі зараз загальний тренд на електрифікацію. Е, цей тренд демонструють всі виробники, і у дафа тут також доволі потужні позиції, бо він запропонував електричні моделі фактично у всіх сегментах, починаючи з невеличкого X B. Ось ми бачимо саме таку електричну вантажівку.
І далі е, покоління X D, X F. Е, X F у виконанні тягач має запас ходу до п'ятисот кілометрів. Таким чином, е, в принципі, DAF повністю готовий до електричної ери. Е, До речі, не всі виробники ще е, представили весь модельний ряд у всіх сегментах. У DAF ці плани, в принципі, реалізовані. Крім того, за рахунок швидких зарядок у DAF може бути загальний пробіг на протязі доби до тисячі кілометрів. І ми бачимо певні зміни, тобто на X F з'явилось додаткове віконце на пасажирській двері. До цього воно було тільки на X D презентовано, але зараз ми бачимо, що фактично і на X F також вже є таке віконце, з яким комфортно їздити і паркуватися у містах. Характеристики цих вантажівок можете подивитися або почитати за посиланням. Експериментує, крім електрики, DAF також із газовими вантажівками. Це також загальноєвропейський тренд. Також є напрямок роботи з водородними вантажівками. І це теж демонструють майже всі виробники на цьому салоні у Гановері. Але для нас зрозуміло, що більш цікаво це звичайні вантажівки з Д В С, в яких виконаннях вони є. І тут ми якраз можемо побачити різноманітну гаму вантажівок DAF. Ось, наприклад, вісім на чотири шасі під забудову різноманітної техніки, спецтехніки. І якраз це вантажівка з нового покоління New Generation, чотириста вісімдесят кінських сил. І доволі цікаве от покоління X B, тобто це найменші вантажівки. Як бачите, вони можуть бути, мати і підвищений кліренс, тобто використовуватись і, ну, і в сільській місцевості, і бути вантажівками для доставки у містах. Ну, ось така цікава експозиція у DAF. В цьому році він в червоних кольорах. До речі, кожного року вантажівки DAF на Ганноверському салоні змінюють колір. І кожного року це просто якийсь е, фурор, бо е, Голландці вгадують з кольорами, вгадують з тим, як е, це красиво подати. Як ми бачимо, червоненькі дафи виглядають дуже гарно і класно. Тому підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами, е, дивіться наше відео про DAF, про історію дафа. Я дуже подробно її вам там розказую. Е, І е, слідкуйте за оновленнями про інших виробників.